І хай там як тебе звуть, приготуйся до великого сюрпризу.
Get ready for a big surprise. You are not you.
Ти – це не ти, ти – це я.
You're me. No shit.
Отакої.
Кінець 80-х, початок 90-х були ерою Шварца. Майже кожен фільм за його участі ставав касовим хітом. Сценарій «Згадати все» знаходився в розробці більше 15 років. 7 різних людей займали позицію режисера, але жодна з великих студій не бажала братися за проєкт. Проте, коли в гру вступили талановитий нідерландець та харизматичний австрієць, усе стало на свої місця. Фільм Пола Верховена про міжгалактичну погоню став візуальним і технічним шедевром, який вибухнув на кіноекранах у 1990 році. Поки Арні дивився на трійняток спокусливих марсіанок з таким виразом обличчя, наче це можна було побачити на кожному лузі в його австрійському селищі, у звичайного глядача очі лізли на лоба від здивування та захоплення. Стрічка є унікальним прикладом в кіно, де передові комп'ютерні технології використовувалися в зв'язці з практичними ефектами та аніматронікою, яку ще не встигла поглинути епоха CGI. Сьогодні ми спробуємо згадати все про один з найкращих sci-fi фільмів 90-х. Завдяки кінематографу ми з вами встигли побувати ледь не на всіх континентах планети Земля. Але сьогодні, мій любий глядач,
Вирушай на Марс. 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 Вирушай на Марс.
у 1987 році сценаристи Едвард Ноймайер і Майкл Майнор створили «Робокопа» – добре продуманий науково-фантастичний бойовик, який спершу багато хто відкинув як дешевий шлак. Але завдяки чудовій режисурі голландського режисера Пола Верховена фільм перевершив найсміливіші очікування і став несподіваним хітом року. Втім, це була далеко не остання спроба Верховена зайти на територію наукової фантастики. Фільм «Згадати все» засновано на оповіданні письменника-фантаста Філіпа Діка, яке було вперше опубліковане в 1966 році. У 74-му продюсер Рональд Шусет купив права на екранізацію книги та найняв Дена О'Беннона для написання сценарію. Оригінальна історія розповідає про клерка на ім'я Квейл, який купує імплантат пам'яті, в який вшито спогад про те, що він був секретним агентом на Марсі. Однак це розкриває його справжню ідентичність як секретного агента, чия смерть ненавмисно призведе до вторгнення іншопланетян. О'Беннон швидко вичерпав матеріал оповідання і запропонував розширити його, зробивши так, щоб Квейл, якого тепер у сценарії називають Квейт, насправді відвідав Марс, а не просто мріяв про нього. Студія узгодила сценарій, але через дорогі спецефекти зрештою визнала його непридатним для екранізації.
Тому Шусет і О'Беннон продовжили співпрацю над «Чужим» і врешті-решт продали адаптацію відомому продюсеру Діно Де Лаурентісу. Довга назва книги Філіпа Діка перетворилася на коротшу «Total Recall». Де Лаурентіс запропонував режисерське крісло Девіду Кроненбергу, і Кроненберг, не зраджуючи своєму фірмовому стилю, додав до сюжету марсіанських мутантів. Однак в наступних чернетках сценарію виникли конфлікти щодо тональності сюжету та його кінцівки. Кроненберг хотів більш серйозний фільм на кшталт «Той, що біжить по лезу», тоді як Де Лаурентіс і Шусет були більш зацікавлені в пригодницькому варіанті. Також виникли розбіжності щодо кандидатур на головну роль, серед яких були Крістофер Рів, Вільям Херт і Джеф Бріджес. Зрештою, Девід Кроненберг покинув проект і пішов знімати легендарну «Муху», а Брюс Бересфорд був найнятий на його місце.
I can't do this.
На роль Квейда обрали Патріка Свейзі. Тож фільм мав всі шанси стати такими собі брудними танцями на Марсі. До того, як за справу взявся Верховен, у проєкту було 7 режисерів, кожен з яких додавав якийсь важливий елемент в сценарій. Наприклад, Брюс Бересфорд запропонував, щоб люди на Марсі могли дихати повітрям, але при цьому були залежні від корпорацій, які його постачають, та штучно утворюють його дефіцит.
А кілька днів тому Когеген підвищив ціни на повітря.
Після багатьох років затримки, здавалося, виробництво нарешті просунулося вперед. В Австралії будувалися декорації і вже було найнято 80 членів знімальної групи. Однак проєкт знову застопорився, коли компанія Де Лаурентіса раптово збанкрутувала. Невдовзі Арнольд Шварценеггер переконав кінокомпанію Carolco Pictures купити проєкт. Шварц прочитав сценарій між зйомками «Командос» і «Червоної спеки» та претендував на головну роль. Однак Де Лаурентіс вважав, що він не зможе втілити Квейда, який мав бути героєм з народу. Тим не менш, участь Шварценеггера дозволяла отримати більший бюджет, адже головним фактором того, що проект застряг у пеклі розробки на такий довгий час, були гроші. Арні фактично виконував функції виконавчого продюсера фільму, контролюючи роботу над сценарієм, кастинг акторів та будівництво декорацій. Шварценеггер також зіграв ключову роль у залученні Пола Верховена до фільму.
Я зателефонував Полу Верховену і сказав: пам'ятаєш, ми зустрілися кілька місяців тому після того, як ти випустив «Робокопа».
I called Paul Verhoeven and I said, remember when we met a few months ago after you came out with RoboCop? And I said to you, I said, Paul, you and I have to work together.
І я сказав тобі, що ми повинні попрацювати разом, і у тебе саме мій стиль режисури.
You're exactly my style of directing. So he says, yeah, I remember that.
Він відповідає: так, пам'ятаю.
And I said, well, I have the project for us now.
А я кажу: тепер у мене є проект для нас.
Верховену одразу сподобалося працювати з Арнольдом. Йому імпонував підхід австрійця до зйомок та його працьовитість.
I think you have to give more accent to this word or push this a little bit harder.
Я казав, ти повинен зробити більший акцент на цьому слові або штовхнути когось трохи сильніше.
It has to be a bit faster.
Це має бути трохи швидше, не будь таким повільним.
Don't be so slow. Do it 3, 4, 5 times.
Зроби 3, 4, 5 разів.
And because Arnold is a guy that has in fact no ego in that direction, he's not like, oh, basically, don't hurt me.
І оскільки Арнольд – хлопець, який, по суті, не має его в цьому напрямку, він не з тих, хто скаже: "Ой, не чіпайте мене". Його підхід більше схожий на "О, бляха, давай".
It's more like, oh, fuck yeah.
Цікаво, що до Пола вже зверталися з пропозицією проєкту «Згадати все» ще в кінці 70-х, але він відмовився через те, що тоді йому була нецікава наукова фантастика.
Наприкінці 80-х, коли «Робокоп» став великим хітом, він змінив свої погляди щодо цього жанру. Хоча все ще вагався, чи братися за такий насичений візуальними ефектами проєкт. Зрештою, Верховен погодився стати режисером. Він одразу запросив Гері Голдмана для переписування сценарію, а також найняв оператора Йоста Вакано, художника-постановника Вільяма Сандела та спеціаліста по гриму Роба Ботіна. Після 16 років розробки, 7 режисерів, 4 співавторів і 40 чернеток сценарію, Total Recall нарешті був готовий до початку виробництва. Коли справа дійшла до кастингу, Верховен знову об'єднався з Ронні Коксом, щоб той зіграв лиходія Кохегена. Кокс чудово втілив Діка Джонса у «Робокопі» і був у захваті від ролі ще одного корпоративного поганця. Роль правої руки Кохегена дісталася Майклу Айронсайду. Шерон Стоун і Рейчел Тікотін отримали головні жіночі ролі. Обидві жінки були зацікавлені в тому, щоб взяти на себе фізичні навантаження, пов'язані з їхніми персонажами.
Ми билися на боксерських грушах, і мені це дуже сподобалося. Я маю на увазі, що тепер розумію, чому люди тримають боксерські груші в своїх будинках. Вони вивільняють багато агресії.
За словами Стоун, її відданість справі зіграла з нею злий жарт, адже багато хто з акторів та знімальної групи ставився до неї як до одного з хлопців і зайвий раз не панькався.
Коли я приїхала додому, я була схожа на далматинця. Тому що коли ти б'єш по руці Арнольда, це все одно, що вдаритися об цегляну стіну на швидкості приблизно в 60 миль на годину.
Також серед акторського складу можна побачити Діна Норріса, того самого свояка Хайзенберга з найкращого серіалу усіх часів.
Пуститися берега — найкращий серіал у світі, якщо не рахувати прослушку.
Тут він виглядає як істота, яка не протидіє Волтеру Вайту, а навпаки регулярно купує його блакитний метамфетамін. Що стосується акторів, то це той випадок, коли всі були на одній хвилі. Американські фільми Верховена іноді критикують за надмірну акторську гру, але, як на мене, це частина їхньої чарівності.
Вони всі сполучаються.
Його актори можуть грати архетипних чи то пак шаблонних персонажів, проте це не заважає їм бути несамовито цікавими. На мою думку, це також найкраща роль Арнольда Шварценеггера. Треба віддати йому належне, він попросив сценаристів зробити Квейда більш вразливим героєм, на відміну від його звичних персонажів. Арні також додав, що для людини його статури втрата пам'яті була б однією з найстрашніших речей, тому що він був би просто безпорадним. Бачите, як в багатьох сценах він виживає, ледь тримаючись на ногах, справді захоплююче. Ще однією проблемою в сценарії була посада Квейда. Дуглас Квейл у першоджерелі є середньостатистичним стереотипним офісним працівником. Очевидно, що Арні виглядав так, ніби харчувався тим самим офісним планктоном. Тож сценаристи змінили професію Дугласа на простого будівельника, і проблема була вирішена.
Зйомки розпочалися у квітні 1989 року в Мексиці. Зокрема, фільмування проводилося в метро Мехіко. Творцям картини припала до смаку його футуристична архітектура в стилі бруталізму. Єдине, що було змінено, це іспаномовні таблички та колір вагонів метро, який замість яскраво-помаранчевого став брутально металевим. Апартаменти Квейда фільмувалися у військовому коледжі Мехіко, чий зовнішній вигляд просто захоплює дух. Ви можете помітити реклами справжніх брендів на задньому плані, і це саме ті вивіски, які в той час були в Мехіко. Верховен вважав, що вони виглядають круто, тому просто залишив їх. Щодо продакт-плейсменту, також варто зазначити наявність таких брендів, як Кока-Кола та Пепсі. Щоб одвічні вороги не з'явилися в одній сцені разом, сценаристи прийняли оригінальне рішення. Кола буде продаватися тільки на планеті Земля, а Пепсі ви зможете купити виключно на Марсі. Смішні футуристичні авто були створені на базі моделі Volkswagen Bunny Bug. Зараз ви бачите реальний автомобіль, який випускався цим німецьким концерном. Для створення космічної стилістики було використано близько 45 різних декорацій. Все це було змодельовано на основі фотографій ландшафту Марса, які НАСА отримало за допомогою супутника. Також для зйомок використовувалася долина вогню в Неваді, яка зображала у фільмі деякі екстер'єри Марса. Зйомки супроводжувалися проблемами зі здоров'ям. Більшість знімальної групи страждала від забрудненого повітря та якості місцевої їжі.
Ви знаходитесь посеред світової столиці смогу. Дихати тим повітрям, наче викурювати дві пачки цигарок в день.
Місцева кухня була тим ще випробуванням. Майже всі актори страждали від харчових отруєнь. Єдиний, кого оминула ця доля, був Арнольд. Справа в тому, що він летів на зйомки зі своїм кухарем, і той дуже ретельно слідкував за якістю продуктів. Єдиний раз, коли Арні отруївся, був саме тоді, коли йому довелося харчуватися тим самим, що їли його колеги. Тоді його персональний кухар якраз зліг з отруєнням. Але актори та знімальна група були віддані своїй справі. Вони працювали до останнього, незважаючи на всі труднощі, щоб вдячний глядач міг згадати їх кіноподвиги навіть через 34 роки. На зйомках не обійшлося і без травм. Шварценеггер отримав поріз зап'ястя, вибиваючи вікно поїзда, через те, що вибуховий пристрій, який мав би розбити скло до моменту удару, спрацював невчасно. Майкл Айронсайд зламав грудну клітку і два ребра, зіткнувшись з Майклом Чемпіоном, коли той тримав в руках мікроузі з магазином на 32 патрони. Однак, незважаючи на це, моральний дух знімальної групи був загалом високим завдяки Шварценеггеру, який жартував на знімальному майданчику і винагороджував працьовиту команду частими вечірками та подарунками. Шварценеггер також дозволив Айронсайду користуватися своїм особистим міжміським телефоном у трейлері, щоб залишатися на зв'язку зі своєю сестрою, яка на той час хворіла. В голлівудських колах ходить легенда, що одного разу він попросив у Айронсайда слухавку та особисто поговорив з його сестрою, всіляко підбадьорюючи її.
На відміну від напруженої роботи над Робокопом, Робу Бутіну було надано достатньо часу і ресурсів для створення спеціального гриму та аніматронних ефектів. Найскладнішим мутантом був Куато, над яким працювало 15 лялькарів протягом 20 тижнів зйомок. Для візуальних ефектів було найнято компанію DreamQuest Images, яка тоді була однією з найкращих в своїй галузі. Згадати все став такою собі розділовою лінією. Проект був одним з перших, де почали використовувати CGI, і водночас став одним з останніх, де ще широко застосовували аніматроніку. На той момент комп'ютерна обробка зображень була ще в зародковому стані, тому для більшості візуальних ефектів використовувалися мініатюри, практичні ефекти та оптичні ілюзії. Наприклад, для кадру, де Квейд їде в поїзді, було використано зображення Арнольда, яке транслювалося на крихітний екран, який було вмонтовано в модель вагону. По такому же принципу була зроблена сцена, де мешканці Марсу виходять назовні, і камера віддаляється, показуючи безкрайні простори червоної планети. Крихітний вигнутий екран був розміщений всередині мініатюри, і на нього проєктувався кадр, де актори роблять перші вдохи освіжаючого марсіанського повітря. Єдиний виняток, коли мова йшла про цифрові ефекти, стосувався сцени з рентгенівським апаратом. Це був один з перших фільмів, який використав переваги нещодавнього наукового прориву технології захоплення руху, яка розпочала своє життя у світі гольфу, де ця інновація використовувалася для аналізу техніки удару. Після того, як сцена була знята, команда по спецефектам передала своїм колегам всі матеріали, щоб вони зробили необхідні маніпуляції зі скелетами. Проте для втілення такого задуму тодішні комп'ютери мали занадто слабкі технічні характеристики. Майстрам по візуальним ефектам не залишалося нічого іншого, окрім як вирізати на комп'ютері силуети всіх акторів і анімувати їх кадр за кадром. Тільки завдяки помилці костюмерів, які замість чорного одягу дали Арнольду білий, спеціалісти з візуальних ефектів змогли врятувати цю сцену і втілити в життя задум Верховена.
Тож ми зрозуміли, що нам доведеться робити ротоскопінг від знятого матеріалу, який насправді не був підготовлений для такої роботи.
So we realized we were going to have to rotoscope from footage that was not really prepared for that kind of work. So it turned out that it was a completely wonderful thing that Arnold was wearing white, because then we could make out his whole form, all of his limbs, and be able to rotoscope and match the motion of the computer skeleton.
Тож виявилося, що білий одяг Арнольда дуже нам допоміг, тому що ми змогли розгледіти його фігуру, всі його кінцівки, а також мати можливість вирізати його силует і зіставити рух комп'ютерного скелету з його реальним рухом.
Had he worn black like we had requested, it would have been much harder, if not impossible.
Якби він був у чорному, як ми просили, це було б набагато складніше, якщо не неможливо.
Ця сцена могла виглядати трохи інакше. Один з персонажів мав бути сліпим, і у нього був собака-поводир. В одному з дублів чотирилапий вирішив, що це гарний час, щоб випорожнитися. Спочатку Пол подумав, що було б кумедно, якби собака зробив це під час проходження рентгену. Але потім Верховен вирішив, що це буде занадто відволікати від динамічної сцени, яка по сюжету йшла далі. Зважаючи на те, що на момент зйомок фільм називали самим дорогим проектом, доводилося економити на всьому. Зі сценарію була виконана ціла сцена, де Куейт сідає в шаттл та летить на Марс.
Зрештою було зроблено перехід в стилі перехресного вицвітання, і глядач за декілька секунд опинявся на червоній планеті. Також моменти економії прослідковуються в костюмах марсіанських силовиків, яким до рукавів причепили калькулятори. Ну, знаєте, щоб зробити їх більш футуристичними. Припускаю, що це якась модель Casio, адже саме цей японський бренд створив прилад стеження, з яким бігав підступний блондин Хелм. Для написання саундтреку найняли Джері Голдсміта. Відомий композитор відмовився від свого звичного стилю і наполягав на важкій синтезаторній музиці, яка була б більш авангардною і менш залежною від мелодії. Не буде перебільшенням назвати музику Голдсміта першокласною. Він настільки добре відчув настрій картини, що уявити якесь інше звучання було просто неможливо. Коли справа дійшла до монтажу фільму, Каролко пересунув дату виходу на 2 тижні раніше, щоб уникнути конкуренції з Діком Трейсі. Це створило додатковий тиск на компанію візуальних ефектів і особливо на монтажера Френка Джей Уріоста, якому довелося працювати понаднормово, щоб встигнути завершити фільм за графіком. Оригінальна версія отримала рейтинг X через надмірне насильство на екрані. В подальшому фільм перемонтували, найбільш жорстокі моменти були вирізані, а також використані інші ракурси камери. Перестрілка в метро, де Квейд застосовує людське тіло як щит від куль, найбільше зазнала змін. Саме так, любі друзі, просто живий щит від куль. Чийсь син, чийсь батько, чийсь коханий. До речі, у фільмі було вбито 77 персонажів, такий собі кіношний body count. Під значним тиском остаточний монтаж було завершено, і 1 червня 1990 року «Згадати все» вийшов на екрани. Після релізу Total Recall отримав досить змішані відгуки. Критики розділилися, одні вбачали в ньому розумну і складну оповідь, очолювану сильною грою Шварценеггера, а інші називали фільм безглуздим, з надмірною кількістю насильства і крові, а також з Арнольдом, який грає персонажа за межами своїх акторських здібностей.
Fuck you, asshole.
Тим не менш, глядачі добре сприйняли фільм, що призвело до успіху в прокаті. Зі своїм бюджетом у 65 мільйонів доларів «Згадати все» зібрав 261 мільйон по всьому світу, ставши п'ятим фільмом року по сумі касових зборів. Цей комерційний успіх продовжився на домашньому відео, де «Напам'ятати все» став одним з найбільш продаваних релізів року. Стрічка отримала спеціальну нагороду «Оскар» за новаторські спецефекти завдяки правдоподібному зображенню життя на Марсі.
Популярність фільму також призвела до того, що у 2012 році з'явився ремейк з Коліном Фаррелом. Ця версія виглядає наче якась скетч-пародія з вечірнього шоу. Якщо оригінальний «Згадати все» – це справжня класика, то фільм 12-го року – то повний анал. Мабуть, це той випадок, коли всі, хто був задіяний в роботі над проєктом, одразу розуміли, що це буде провал. Зрештою, це лише змусило фанатів більше цінувати культовий оригінал. Через понад 30 років він все ще залишається фаворитом серед любителів наукової фантастики та екшену.
Open your mind. Open your mind.
Життя Дугласа Квейда таке ж нудне й одноманітне, як і у будь-якого роботяги з 2084 року. Він одружений на збіса гарячій блондинці, живе у хаті, яка по периметру обвішана широчезними плазмами, а по дому розкидано безліч девайсів, які він придбав на якомусь марсіанському аналозі Тіму. Вранці він любить дивитися новини з України та пити каву з дружиною, а в якості хобі вони практикують бойові мистецтва та болбастинг. І здається, ніщо не може зруйнувати цю ідилію. Коли по дорозі на роботу Квейд бачить рекламу Recall Incorporated, він вирішує скористатися їхніми послугами. Менеджер контори обіцяє Квейду подорож, яка повністю імітуватиме реальність. І Дуглас охоче підписується на розкішний фантазійний пакет секретного агента. В офісі компанії лунає декілька важливих для сюжету фраз, які стануть доказом того, що всі наступні події будуть просто маренням головного героя. І хоча турагент Маклейн обіцяє не спойлерити,
I don't want to spoil it for you, Doug.
він ніфіга не міцний горішок в цьому плані і розповідає решту фільму, включно з кульмінацією.
Всі намагаються тебе вбити.
Trying to kill you left and right. You meet this beautiful, exotic woman.
Ліворуч, праворуч. Ти зустрічаєш прекрасну екзотичну жінку.
Come on.
До кінця подорожі ти матимеш дівчину, переб'єш усіх негідників і врятуєш планету.
You get the girl, kill the bad guys, and save the entire planet. Now you.
Крім того, коли Квейда запитують про його вподобання щодо жінки, комп'ютер показує точну схожість з Меліною, яку він пізніше зустріне в житті. Щоб у нас взагалі не залишилося жодних сумнівів, один з робітників каже фразу про блакитне небо на Марсі.
Щось новеньке, блакитне небо на Марсі.
Репліка лунає десь позаду, поки ми зосереджені на великому плані іншої дії. Вона зливається зі сценою і як імплантат пам'яті прослизає крізь нашу свідомість, таким чином, що ми не усвідомлюємо її присутності. І тут варто зазначити, що жоден персонаж фільму не має таких уявлень про небо Марса. У всіх сценах, крім фінальної, воно завжди багряно-червоне. Це ще більше натякає на те, що фінал – то лише відображення его-подорожі, яка була запрограмована заздалегідь. Але щодо імплантації фальшивої пам'яті Дуглас починає панікувати, просторікуючи, що його прикриття розкрито. Спогади про те, що він насправді був секретним агентом, повільно повертаються в його свідомість.
Менеджер Реколу наказує своїй команді стерти пам'ять Квейда, повернути йому кредити і відправити додому. Дуглас прокидається в таксі, не пам'ятаючи, що сталося, наче він побував на тій самій вечірці Підіді. Незабаром на бідолаху нападає його товариш по роботі та банда головорізів. І тут варто приділити увагу бойовій хореографії. Крім того, що сцена видовищна, вона має великий тактичний сенс. Поганці переважають Квейда за чисельністю, тому коли він завдає першого удару, він б'є одразу по двом, розбиваючи групу. Потім усуває найбільшу загрозу – пістолет. Постановкою боїв займався Вік Армстронг, і треба віддати йому належне, вони не позбавлені логіки. Окрема пошана цьому брутальному хрустінню кісток. Мабуть, саунд-дизайнери, які записували в студії тріск горіхів та моркви, весело провели час на зміні. Після того, як псевдодружина Лорі розкриває Квейду всі карти, його психіка починає проявляти перші ознаки нестабільності, яка в подальшому буде тільки посилюватися. І рішення полетіти на червону планету в такому випадку є не найгіршою ідеєю. Фільм не розповідає нам, що було першим побудовано на Марсі, але певен, що борделі з'явилися там майже одразу. Власне, в один з таких закладів і відправляється Дуглас. Це, звичайно, та сцена, яку пам'ятають навіть ті, хто взагалі забув, що відбувалося у цьому кіно. Хтиві кіношники, наче той імплантат, вживили в нашу свідомість нав'язливу ідею, що краще двох може бути тільки коли їх три. В дитинстві я запитав, чи це насправді, тоді мені відповіли, що ні. Але завдяки соціальним мережам я переконався, що не все в цьому фільмі вигадка. Менше з тим, зустріч Квейда з Меліною була невдала. Він сказав, що просто не пам'ятає її. І така дрібниця, як те, що хтось стер Дугласу пам'ять, не може бути адекватним поясненням для жодної жінки. На відміну від Меліни, яка легко ідентифікує себе і розуміє, де вона знаходиться, Квейд ставить під сумнів той факт, що він на Марсі, і починає вірити, що доктор Еджмар поставив йому правильний діагноз. Дуглас вже майже впевнений, що переживає такий психічний розлад, як шизоїдна акцентуація. Зокрема, вона характеризується замкненістю індивіда, чий внутрішній світ заповнений фантазіями. Що це, якщо не точна характеристика Квейда? Якби він скористався послугами психолога, безумовно, можна було б уникнути таких серйозних проблем. І якраз тут мала би бути рекламна інтеграція однієї онлайн-платформи. Але тамтешні менеджери працюють приблизно так само, як і співробітники компанії Recall. Тому, хто хоче підтримати канал в цей безрекламний період, може зробити донат за допомогою QR-коду. Згадати все – це той старий тип фільмів, в якому якийсь з персонажів обов'язково скаже його назву.
За годину він може згадати все.
Ну, знаєте, це певною мірою посилює твій кінематографічний досвід. Щодо крилатих фраз, чи як їх ще називають one-liners, «Згадати все» взагалі є одним з лідерів.
Побачимось на вечірці!
Адже ми одружені.
Вважай це нашим розлученням.
До речі, в попередньому варіанті сценарію Арні казав фразу про розлучення і стріляв в підступну дружину, коли вона була неозброєна. Сценаристи вирішили, що це буде занадто, і зробили цю сцену вже такою, якою ми її знаємо. Після того, як няшний Куато допомагає Куейду відкрити його свідомість, Даг нарешті усвідомлює свою місію. Але виявляється, що Бенні справжній негодяй, який продав Куейда за 30 марсіанських срібняків. Більше того, силовики закрили рота Куато, обидва його роти. І тепер він нікому не розкаже, що дефіциту повітря немає, і всі обмеження штучні. Що цікавого в роботі Верховена, так це спроба поговорити про капіталізм та корпоративізм через призму наукової фантастики. Він вже підіймав цю тему в «Робокопі» і продовжив у «Згадати все». Фільм є черговим політичним та соціальним коментарем від режисера. Спроба Квейда до повалення деспотичної системи самотужки – це не більше ніж божевільна фантазія бідолахи, чия віртуальна подорож пішла не за планом. В фіналі заключна сцена переходить в білий фон. Як про це попереджали доктор Еджмар та менеджер Маклейн, Дуглас Квейд піддався лоботомії. Проте тут може виникнути й інша версія. Якщо все це справді витончений трюк з уявними подорожами, то чому Меліна наснилася Квейду заздалегідь? Якщо весь сюжет про секретного агента дійсно є реальністю, то цілком логічно, що Дуглас час від часу згадує свою колишню. Не будь Меліна справжньою, вона б не з'явилася в його сні ще до походу Квейда в Рекол. Загалом можна довго сперечатися, чи це насправді, чи Квейд дивиться на все крізь сон, крізь сон. І одна з теорій полягає в тому, що все, що відбувається з Квейдом, це і реальність, і сон водночас. Як і теорія про кота Шредінгера, відповідно до якої кіт залишається і живим, і мертвим, доки не перевірять, як там нещасний вусань. Також, незважаючи на те, що менеджер Реколу розповів весь сюжет, фахівчиня зі спогадів чітко говорить, що ще не встигла імплантувати інформацію про Марс в уяву Квейда.
Бо ми ще не встигли її імплантувати.
Але хто краще, ніж сам режисер, знає, як воно там було насправді. В одному зі своїх інтерв'ю Пол Верховен прокоментував фінал. Фільм не говорить, чи це реальність, чи це сон. Це більше про те, що є ця реальність і є та реальність, і обидві існують одночасно. Ми дуже наполегливо працювали над тим, щоб і те, і інше було послідовним, і щоб і те, і інше було правдою. І я думаю, що нам це дуже добре вдалося.
Як би там не було, дякую сценаристам та режисеру за цей неймовірний кінематографічний досвід. І звісно, дякую всім за перегляд. Якщо вам прям зайшло це відео, всі можливості для підтримки каналу будуть представлені в описі до ролику. Бережіть себе та
Не бався зі своїм мозком, хлопче.